Радий вітати всіх на нашому зібранні. Це дійсно третя зустріч наша в Софії, але крім того, у нас поза Софією ще були камерні зустрічі. Практично у нас це, якщо я не помиляюсь, вже шоста зустріч, одна з яких була досить вагомою, була у нас у віртуальному плані, тобто онлайн проходила, там, яка зібрала теж таку значну частину і представницьку частину обох церков. Навіть я не сказав би обох церков, а і е, У П Ц, і П Ц У, і е, в тому числі і Вселенського патріархату, е, в тому числі. Ем, традиційно е, на початку кожної, кожної із таких зустрічей ми говоримо про те, що ми, що ми чекаємо від цієї, е, від, від нашої зустрічі. Ну, насамперед ми приїхали сюди суто з практичною метою. Ми багато говорили про те, що необхідно нам організуватися. І ми врешті-решт шляхом багатьох консультацій, багатьох обговорень, зустрічей і так далі, багатьох узгоджень дійшли до якогось одного, до, до якогось одного результату, це створення братства. Ми цим будемо, про це будемо говорити, звичайно, в другій половині нашої зустрічі, але, ну, загалом ми приїхали в основному, ну, з цією практичною метою. В той же час не хотілося б випускати е, і е, питання обговорення е, сучасної ситуації в православ'ї е, в тому плані, що е, е, ми стоїмо, ну, перед, перед можливістю прийняття закону, е, який стосується наших церков. Я не, не хочу сказати, що він стосується тільки У П Ц, він стосується всієї церкви загалом. І от який ми, з яким ми стикаємося е, парадоксом. Е, справа в тому, що ситуація навколо цього законопроекту, вона нагнітається з обох боків. Е, і з боку е, Української православної церкви, і з боку Православної церкви України. Як, як не дивно. Чому це так відбувається? Тому що, е, з одного боку, от ми говоримо про те, ми, У П Ц говоримо про те, що цей закон не про нас, бо ми не Москва. А з іншого боку, ми кричимо, нас хочуть заборонити. В цьому парадокс. І з іншого боку, то теж, теж, точно, точно, тобто з боку Православної церкви України, вони говорять, цей закон про вас. Я не маю на увазі офіційних спікерів. Офіційні спікери – це, ну, от як єпископат. Так? Вони, як сказав отець Григорій, вони вибудовують свою структуру, вони певною мірою живуть своїм життям. Ми, ми, я зараз, ми з вами священники, ми знаходимося на рівні, на, на рівні горизонтальної структури, яку намагаємося розбудувати. І нам з вами працювати насамперед з тими людьми.
Е, і ті люди говорять, ну, ті люди, які прихильники, наприклад, Православної церкви України, говорять, ні, це закон про вас, тому що ми Москва. А з іншого боку, вони говорять, да ні, цей закон не про вас, тому що там же нічого ж не пишеться про те, що це іменно вас починають забороняти. Отакий парадокс. Але нагнітання відбувається з одного і з другого боку. І це е, те, з чим нам, з чим нам приходиться стикатися саме на побутовому рівні. І одним із наших завдань, практичних завдань, можливо, є ця роз'яснювальна робота, можливо, це, це е, розвиток наш в горизонтальній структурі повинен проходити якраз більше в просвітницькій роботі, в тому, щоб ми не шукали ворога один в одному. А цей ворог на побутовому рівні уже вибудувався. І ми самі допомогли його вибудувати. Тому я хотів би ем, висловити таке сподівання, що е, наше майбутнє братство е, не просто як структура, а як е, зібрання е, людей, які безпосередньо зацікавлені в єдності, проводили саме таку роз'яснювальну роботу, щоб знищити оцю цю ненависть. Дякую за увагу.